Центр оптичної реабілітації «Октар» відзначає двадцятип'ятиріччя своєї професійної діяльності і радий бачити нових та постійних клієнтів за адресою вулиця Куйбишева, дев'ятнадцять А, третій поверх, вхід з двору. Основне завдання центру «Октар» – це оптична реабілітація пацієнтів різного віку із вадами гостроти зору.
Всім, кого турбують проблеми з гостротою зору, ми пропонуємо комплексне обстеження за стандартами Європейської асоціації оптометристів.
Центр «Октар» пропонує м'які контактні лінзи найсучасніших світових брендів. І сьогодні контактна корекція все ширше застосовується у дітей шкільного віку із порушенням гостроти зору. Бо, по-перше, сучасні контактні лінзи виготовляються із матеріалів, які без перешкод пропускають кисень до рогівки ока навіть під час сну. І ще контактні лінзи не заважають дітям вести активний спосіб життя. Але найголовніше, що носіння контактних лінз при шкільній короткозорості значно зменшує темпи її прогресування. Так, за даними обстежень дванадцяти тисяч очей пацієнтів медичного центру «Октар», у тридцяти відсотках короткозорість не прогресувала зовсім, а в інших випадках значно меншими темпами, ніж в окулярах.
Ми проводимо оптичну реабілітацію окулярами та м'якими контактними лінзами при короткозорості, далекозорості, астигматизмі, при вікових вадах зору.
Центр оптичної реабілітації «Октар» двадцять п'ять років дарує своїм клієнтам упевнений погляд у майбутнє. «Октар», вулиця Куйбишева, дев'ятнадцять А, третій поверх, вхід з двору.